Привіт, світ! Отже, якщо ви натиснули на це відео, це означає, що ви подумаєте стати моїм спонсором, і я супер щаслива вже з цього приводу, тому розповім, яким чином мене можна підтримати і що ви будете тут мати від мене. Отже, є чотири рівні, чотири способи, якими можна підтримати Іринку Лебедь тут. Перший рівень, якщо ви хочете, щоб я посміхнулась, це чисто символічний внесок від вас для мене, ніби як чайові, просто за мою діяльність на Ютубі. На цьому рівні ви отримуєте від мене пріоритетну відповідь на будь-які ваші питання, ваші коментарі під будь-яким моїм відео, а також біля вашого імені буде стояти спеціальний значок, як мого спонсора. Вже дякую. Другий рівень. Якщо ви хочете, щоб Іринка Лебедь відчула щастя, то прошу, ставайте моїми спонсорами другого рівня, і за це ви від мене отримуєте все те саме, що я озвучила вже раніше, а також доступ до всіх моїх відео, які виходять на YouTube. Тобто ви першими будете бачити весь мій контент. І я обов'язково згадаю усіх вас у своїх відео і вам подякую. Третій рівень мого спонсорства. Якщо ви хочете, щоб я відчула щастя, для вас доступне все те, що я озвучила раніше, але також мої ексклюзивні відео з рекомендаціями щомісячними для вас теж будуть доступними. І більше того, якщо ви вирішите стати моїм спонсором третього рівня, для вас вже буде доступне відео з рекомендаціями квітня, яке патреони мої вже подивились, і ви теж одразу зможете його тут подивитись. І останній, четвертий рівень, на якому я плачу від любові, радості і величезної вдячності вам. Звісно, для вас доступно все те, що було озвучене раніше, але також лише для спонсорів четвертого рівня я буду робити один-два додаткових влоги, такі, як виходять на YouTube, такі будуть виходити для вас додатково, лише для вас, їх ніхто більше не буде бачити. Також тут будуть відео з моїми рецептами, лайфхаками, секретами, все-все, що мені придумається. десятидоларові спонсори, все буде для вас. Більше того, ми зможемо з вами побачитись, тому що я пропоную провести фотосесію, яка триватиме одну годину, і це лише за вашим бажанням. Якщо ви у Львові, я за. Також на останньому рівні спонсорства за вашим запитом я можу зняти відео з відповідями лише на ваші питання, а також вести прямі ефіри лише для вас. І думаю, для вас не секрет, що українському ютуберу, аби мати плюс-мінус якусь стабільну зарплату, щоб заробляти якось своїм контентом, треба вдаватись до таких маніпуляцій. Я дуже сподіваюся на вашу підтримку. Я вже дякую кожному з вас за вас тут. Дякую, що підтримуєте, дякую, що вірите. Чекайте оновлень. Па-па. Не падайте.